Мотоцикл – це драйв, швидкість, іноді майстерність їзди, але найчастіше це постійний ризик, який переслідує любителів мотогонок та просто швидкої їзди на такому виді транспорту. Щочетверга та щосуботи на площу поблизу Райдуги з'їжджаються місцеві байкери. Зазвичай вони спілкуються, демонструють одне одному нові трюки, можуть проїхатись по місту колоною. Але сьогодні привід особливий. У переддень дати, коли вшановують загиблих мотоциклістів, згадують і своїх втрачених друзів.
С годами уже, когда начал реально терять друзей, с которыми даже с детства мопеды катали, там, начал их терять. И вот этот день я только их и вспоминаю. И <clears throat> такой момент, я раньше думал, что все же мотоциклисты – это короли дорог. Но с возрастом начинал понимать, что реально не короли, а мы реальные какие-то саперы. У нас нету шанса на ошибки, потому что на такой скорости, ну, скажем так, примерно 150, войти в поворот и не справиться с управлением, это то же самое, что скинули тебя с самолета там, на асфальт.
Від початку цього року на території Запорізької області зареєстровано 117 дорожньо-транспортних пригод за участю власників мототранспорту. З них 89 ДТП з постраждалими, 16 осіб загинуло, 100 отримали пошкодження різного ступеня важкості. Найбільш піковий і небезпечний період – літній. У цей час кількість аварій збільшується в рази. За період від початку літа і до його закінчення сталося 80 ДТП за участю мотоциклістів. У них 12 осіб загинуло, 68 поранені. Головна проблема, з якою стикався кожен байкер – нема де їздити. На багатьох дорогах міста забороняючі знаки, а там, де такі знаки відсутні, дорога в жахливому стані. Та й водії автомобілів часто неприязно реагують.
Ну, в основном <laughs> на дороге могут просто там небольшая мотоцикл, дело в том, что ему много места не надо, чтобы проехать. Могут специально перекрыть, не дать проехать. Вот, специально стать перед мотоциклом. Ну, есть такие. Немногие просто не видят. Почему, не знаю, достаточно шумная техника, всегда включен свет, но почему-то нас не замечают.
Мотоциклісти проблему непристосованості міста вирішують по-своєму. Угрупування спортивних байкерів виїжджають в спеціалізовані місця. Там вони тренуються та отримують ту порцію адреналіну, якої їм так не вистачає у звичайному житті.
У нас сформировалась команда, и мы ездим, тренируемся на треках. То есть у нас несколько треков, специализированных мотоциклетных треков в Украине не существует. Вот, есть несколько картинговых трасс, на которых мы ездим, которые, в принципе, позволяют покататься там на мотоцикле. Причем проводятся это любительские соревнования, мы участвуем в любительских чемпионатах. То есть вот так вот выехали, 2-3 дня, откатались, все, этого там на неделю, на две, на этого достаточно.
Існують серед байкерів і справжні відчайдухи. Вони облюбували проспект. Уночі шанувальників шаленої швидкості чують усі мешканці центральної частини міста.
Во-первых, вечером дорога свободная. Во-вторых, проспект более-менее нормальная дорога, одна из самых порядочных дорог в нашем городе, поэтому Вот. Ну, молодежь почему любит гонять, что достаточно зрителей там. То есть проскочить по проспекту на заднем колесе, это весело, <laughs> это интересно. Как бы, как я объясняю это, ну просто негде выпустить пар.
Таких байкерів у нашому місті лише 8. Один із них має прізвисько «Стант», що в перекладі з англійської означає «трюк», і він своє прізвисько виправдовує. Стант вже 9 років захоплюється байками. Свій перший мотоцикл придбав у 16-річному віці. З тих пір не уявляє свого життя без швидкості. Його власний рекорд – 300 км за годину.
Это все в одном: драйв, свобода. Лучшее чувство, что можно получить. Сел, улыбнулся, завел мотор и поехал. Все самое страшное остается позади дома. Если так переживать и всего волноваться и бояться, то тогда вообще даже, наверное, просыпаться не стоит и вставать с кровати.
Сам Олександр погоджується, непідготовленим виїжджати на проспект не варто. Він довго тренувався у спеціалізованих місцях та на треках, та самого лише уміння мало. Їдучи на швидкості, байкер у голові прораховує кожну секунду.
Есть такая замечательная пословица, называется «Думай на 10 секунд вперед». Когда едешь, в отличие от, например, от автолюбителя, ты просчитываешь все, начиная от бабушки, которая побежит, потому что ей надо в аптеку через дорогу, без пешеходного, светофора и всего остального. Либо ребенок, который услышал звук и выбежал посмотреть, что это едет.
Дуже ображає байкерів ставлення людей до них.
У нас, если проехал мотоцикл, то он сразу плохой, смертник, хрустик, и как нас только не называют. Но тут же проходит 5 минут, подходит эта же мама с этим же ребенком и говорит: сфотайте, пожалуйста, ребеночка на мотоцикле, а прокатите, а вот, а вот. И тут же, когда задаешь его вопрос, так мы же смертники, мы же... На этом все заканчивается, улыбки людей и все. Но тут же только ты отъезжаешь, и нас готовы сразу закидать камнями.
Та жахаються, як виявилось, не лише звичайні мешканці міста. Патрульні вже давно прозвали нічних гонщиків по проспекту невловимими, адже впіймати байкера, який перевищує швидкість, справа не з легких.
Вони лякають не тільки людей, <laughs> вони і патрульних лякають, коли вони їдуть, і то на одному колесі їдуть, і я неодноразово їду і переживаю за нього, щоб він зараз не перевернувся, але такої юридичної можливості його за це порушити я не маю. На даний момент, що стосується мотоциклістів і ось цих їхніх гонок, найбільше, що ми можемо зробити, це тільки наші з ними розмови, співпраця, профілактичні бесіди і якісь там переконання до них.
Та не дивлячись на сумну статистику, несхвальні відгуки містян та власний невдалий досвід, улюблену справу байкери не кидають.
Одно время было брошу это дело, а уже сформировался круг знакомых, общение, общие поездки, уже начал углубляться в путешествия. Ну, сказать хобби, нет, ну, это такой уже стал образ жизни.
Цей образ життя вже не вперше приносить їм сумні сюрпризи, чимало серйозних травм та навіть втрачені життя.
Вы обратили внимание, как мы здороваемся? Вот мы подъезжаем вот здесь и друг друга обнимаем. Ну, примерно вот так вот.
Вот так.
Да. А почему мы так делаем? Мы это все время обнимаем, понимая, что он сейчас на мотоцикле человек, куда-то поедет. Мы с ним как в последний раз прощаемся, вот так вот. Живем как на острие бритвы.
Кожна поїздка як остання, але швидкість для них уже давно як повітря. Без цього, кажуть, повноцінне життя неможливе. Тому байкери насолоджуються кожною секундою і намагаються хоч якось спростити наслідки свого небезпечного польоту. Основна запорука безпечної їзди на мотоциклі – дотримуватись правил руху, поважати сусідів по дорозі та не економити на засобах захисту. Катерина Данчина, Олег Мовчанюк, TV5.